Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас випав сніг, але його ще треба пошукати. Так, тільки на кущах затримався та на траві, та й все. Сонечко. Сьогодні у нас вже 4 січня. Дивіться, яка краса. Але вона так, трішки десь затрималась. І знаєте, що хочу сказати? Мені до вподоби, що новий 2025 рік почався з того, що кожного дня сонечко. І дай Боже, щоб це був якийсь добрий знак. А я зараз іду за хлібом і обов'язково 10 хвилин для себе, як завжди, для того, щоб підзарядитися трішки. Така краса. Камера такого не передає те, що ти бачиш на власні очі. Але це щось неймовірне. Хоч трішки снігу побачили цієї зими. Як воно там далі буде, то ми подивимося, що попереду лютий. Але це лише календарні такі дні. А я зараз, боже, я не знаю, як стати, щоб мене було видно, тому що таке сонечко. Я зараз іду за хлібом, потім ще потрібно буде зайти купити фарбу для волосся. Вчора фарбувалась, у мене закінчилась. Треба взяти, щоб було. А я обожнюю ходити цією вулицею за хлібом. Тут ялинки, приватний сектор. Але такий аромат. І ти йдеш, і начебто за хлібом, і начебто якось відпочиваєш, відволікаєшся. О, а тут у нас слизько. Ого, обережно треба бути. То що там за переполох такий? Щось вони там радяться за щось. Так, зараз візьмемо. О, нарізний візьму, 20 гривень. А я взяла казацький. Він іще такий теплий-теплий, 24 гривні. А який він запашний. А, яка смакота. Ну, погода точно, як майже весна. І хочеться ходити, гуляти, прогулюватися.
Справжня весна. Зараз проходжу біля нашого театру і завжди тут теж ставили ялинку. І ось третій рік я вже не ставлять, ви знаєте чому. Привіт, Тарас Григорович Шевченко, що ти там питав? І буде правда на землі? Ні, ти не питав. Ти казав про це, ти стверджував. І буде правда на землі, крапка. І підпис. Т. Шевченко. Тому це не питання, це є відповідь. Ось так. Обов'язково буде правда на землі. Така сьогодні погода, просто неймовірна. От справжня весна. Хочеться ходити, прогулюватися. Трава зелена, Таня з хлібом. Ще фарбу для волосся треба не забути купити. Чому? Тому що у мене буває так, раптово є час, є бажання, а це буває не так, не співпадає. А коли це співпадає, у мене повинна бути фарба та окислювач. А я вчора пофарбувала волосся, і то треба купити, щоб було. До речі, треба подивитися, які вистави йдуть в нашому театрі, і сходити, підтримати наших акторів. Тому що культура має значення. Культура має значення. Це при умові, якщо мені до вподоби буде вистава. А так просто я не хочу. О, бачу, у нас зробили інсталяцію. Зараз подивимось. Сіно. Це робили на Різдво та Новий рік. Кожного року так роблять, але ввечері тут є такі гірлянди, і це світиться, а вдень майже цього не видно. Ось така сіно, така інсталяція. І різдвяна зірка зверху. І дай Боже миру Україні. І це одне бажання у всіх зараз таке. А потім вже буде якісь особисті побажання. А зараз мир і щоб наші захисники повернулися додому живими та з перемогою. Дай Боже.
А так ми трішки з вами щойно пройшлись, то була історична частина нашого міста, з чого все починалося. Ну, ви тільки подивіться на цю погоду. Ну, скільки позитивних емоцій просто від того, що ти пройшлася. До речі, хліба купила смачного, свіженького. Ох. Такі миті життя. Я люблю ловити, фіксувати. Так, гарно, гарно. Я гадки не маю, чи буде це цікава ця думка чи ні, але вона щойно прийшла в голову і хочу з вами поділитися. От іду зараз сквером і так побачила таку картинку. Туди є дорога і туди є дорога. І як важливо в житті, коли ти стоїш на роздоріжжі, вибрати правильний шлях, правильну дорогу. О. Ну, це стосується будь-чого, там, будь-якого вибору, хтось за роботу, хтось за шлюб, хтось... Я взагалі. Якщо неправильна дорога, то це буде твій досвід. Якщо правильна дорога, тобі пощастило. Дай Боже, щоб кожному з вас пощастило. Так, зараз зайду, тут у нас на площі є соло, це не реклама, це я кажу, що я де купую. І подивлюсь ту фарбу. Подивимось з вами разом. Ось таку фарбу я купувала, треба взяти. Ой, там так гучно грає ліцензіонна музика. Купила я фарбу, 268 гривень коштує. І мені її буде вистачати десь на рази 4 приблизно так. О, пришвидшуємося, світлофор. А зараз мені ще треба зайти в дом посуд. Добрий день. Хочу дещо подивитися. О, яка у вас ялинка. Заходиш за одним, дивишся зовсім інше. А? А на вулиці весна, бачите? А? А тут іще, ну а куди ж будеш дівати новорічний товар? Там люди, не хочу я їх показувати, то я відвертаюся. О, вау, а це щось новеньке. Вау.
Моя знайома в Аврорі купила якусь чашку. Каже, прийшла додому, заварила собі чаю. Вона там всередині потріскалася. Чоловік каже, викинь або занеси, де брала. А у мене чашки вже багато років. І вони, до речі, і коштували не так, що просто там. О, Боже, це неймовірно. А продавчиня мене знає, вона не проти того, що я знімаю, вже побачила, то посміхається, вітається, і я дуже за це вдячна. Що мені потрібно? Мені потрібно ось така ємкість тільки на півлітру. Щоб саме така була. Щоб саме така була. Зараз запитаю, бо я не бачу. О, щось схоже. Щось схоже. Я йшла саме за такою, але півлітрою, ви зрозуміли. А зверху бачу, дивіться, які гарнюні. Може, то я таке хочу? От мені дуже до вподоби. Зараз вона зайнята і людей якось так. Червона ялинка зі знижкою. Запитала, на півлітра немає, а я цю дістала зверху, дивіться, яка вона класна. Вона відкривається, там береш. Така. Бачите, за гачок той береш, чи як воно називається, не пам'ятаю. Цікаво. Буду думати, гадати. Але така мені до вподоби. А цю ємкість я ближче подивилася, вона мені не дуже зручна. Будеш, мені під цукор потрібно. А у мене чай, кава в таких ємкостях в шафі стоїть. Я хотіла, щоб поруч ще цукор стояв, прибрати його, як то кажуть, в шафу, щоб воно було однаково. На касі там пакую, а потім повертаюсь, поки там зараз, і дивлюсь, думаю, що таке, дівчатка, дивіться. Гарнятко. Гарнятко. 399 гривень. Якби ви відчували енергетику, це щось неймовірне. Бачите, є така таця.
Написано гарня. Ото значить гарня. Так треба читати. Ох, в мене руки тремтять. О, нічого собі. Оце так так. Тому що такі тарілочки, подивіться. О, а це новеньке. 209. Ну так. Кехель. Вау! З нього пити можна. Ні, ми звикли, що, звичайно, знаєте, є звичайний посуд, він дуже там гарний, він там дуже цікавий, і бувають акції, все. Але такого я ще не бачила. Це у вас новеньке, да?
Да.
<laughs> Нічого собі.
Це Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ?
Да, Івано-Франківська область, місто Городище.
О, ну це взагалі. А це тільки в сервант поставити і не чіпати?
Да, і не чіпати.
<laughs> Чи можна користуватися? Боже, як гарно. О, що роблять у нас в Україні? Це щось неймовірно. Нічого собі. Оце так так. А тарілочки я навіть боюся в руки брати, тому що ви розумієте, отака краса. Ось так. Хто з мого міста, це у нас на площі, ви зрозуміли, дім посуд. Та він є і в інших містах. Я лише показую свій день, що я купую, тому у кожного повинен бути свій вибір. У мене є свій. А груші в яку ціну?
Груші теж сладкі на 90 гривень, дуже груші, я дам вам попробувати. Вони твердуваті, але вони сладкі, сочні. Ось чим діло.
Угу.
Вони і храняться дуже довго.
Мандарини 115. Ага.
Дуже довго храняться.
Ну і груші давайте.
Кілограм?
Тато багато, менше.
Ну, 400.
Ну, штучок 5, а там як буде. І я дивлюсь, яка тут зима, якщо зі стріхи вже так капає. Ну що, сьогодні ми з вами, дорогенькі, прогулялися. Відео вийшло, як ото йшло, знаєте, від душі так воно і йде. Що було в голові, то я вам все казала, ділилася. Зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.